Мовчання. Один чоловік прийшов до монаха-пустельника. Він спитав його: «Чого вчить тебе це життя у мовчанні?» Монах, що саме набирав води з криниці, відповів своєму гостеві: «Подивись на дно цієї криниці, що ти бачиш?» Чоловік зазирнув до колодязя. «Нічого не бачу», – відповів. Якийсь час монах стояв непорушно, тоді знову звернувся до гостя. «Подивись тепер, що бачиш у колодязі?» Чоловік глянув і сказав: «Зараз бачу себе, своє відображення у воді». Монах пояснив: «Коли я занурив відро, по воді пішли хвилі. А зараз вода спокійна. Подібним є і результат мовчання. Людина знаходить себе саму». Коли я не можу дати собі раду зі собою, сідаю біля своєї бабці, яка часто плете щось спицями. Моя бабця пахне лавандою, її дихання повільне, спокійне. Час від часу вона піднімає очі і усміхається. Але, звичайно, вона просто плете і дихає. Мені тоді здається, що вона заколисує мене. Амеля, 14 років. Сьогодні знайди собі спокійний куточок і дозволь, аби тебе заколисала тиша.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.